10-та ранку. До шикування їм не звикати. Вони учасники всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», яка готує майбутніх козаків. У п'ятий день перебування у Запоріжжі для них підготували квест «Легендарна Хортиця». Кожна команда, а тут їх називають роями, для пошуків на острові має карту, компас та завдання. Та досвідчені львівські соколи нагадують про інше.
Не панікувати, не споритись, вільно, спокійно проходити, не сперечатися і думати.
Включати голову.
І, звичайно ж, головні наставлення на перемогу від тренерів.
Запам'ятайте, тільки всі разом ви можете дійти до спільного. Зрозуміло, один одного підтримуємо, біжимо, ви єдина команда. Все, зрозуміло?
Для гри організатори обрали чотири головні пункти – парк імені Шевченка, святилище періоду бронзи, Савутіна балка та Запорізька Січ. Дістатися кінцевого пункту призначення джурівці мають за 50 хвилин. Відправитися на пошуки кортить усім.
Складно, трошки складно, особливо з дівчатами, тому що вони сильно емоційні. Треба думати, що їм казати, як їм зауваження робити. От зараз мало стартувати 6 людей, а в нас 8. І вже одна учасниця почала плакати, що її не беруть. Вона себе вважає сильною достатньо, що її не беруть. Ну, це поплаче зараз, заспокоїться.
Учасниками цьогорічної джури стали 25 команд з усієї України. Тож, крім цікавих та захоплюючих змагань, на них чекає ще й багато знайомств.
Напевно, ну, для мене було найважче це зайти в поїзд до своєї команди, познайомитися з ними, бо я боялася, як вони мене приймуть. Але все добре, ми всі дружні. Говори, не говори, краще місто – Бровари.
На кожному з пунктів для учасників підготували завдання, яке перевіряє їх на кмітливість. Вписавши відповідь, команда отримує підказку, куди йти далі. Відгадати кодове слово не так вже й легко. Тут цілий ланцюг прихованих літер та чисел. На все про все учасники мають 5 хвилин.
Татаро-монгольського ярма. На північ від острова видно три стоги, залишки великих порогів. На півночі Хортиці напроти греблі ГЕС. Висота гранітної основи над водним дзеркалом Дніпра складає майже 28 метрів.
Часу для балачок немає, особлива відповідальність за головою команди.
Я стежу, щоб всі співали, бо я ройовий, мені треба командувати роєм. Все.
Такий квест для джурівців – чергова школа виживання. І якщо доведеться знову побувати на острові, знайти тут будь-що не стане проблемою.
Каждый ребенок получит буклет про национальный заповедник Хортица. То есть дети не просто поучаствуют, а еще и получат информацию, которая останется для них, для каждого. Вот, памятью о пребывании на территории национального заповедника.
Марія Маракелян, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».